Змагання Кубок княгині Ольги було задумано ще в дві тисячі сьомому році. Мета – показати молодим спортсменкам, що роль жінки дуже важлива в житті. Тому що княгиня Ольга, залишившись без чоловіка, дуже добре управляла державою, дуже гарно підготувала свого сина і внука, які нашу Київську Русь прославили на, на весь світ. На даний момент у нас майже двісті дівчат. Ще так багато у нас ніколи не було, найбільша кількість було сто сім, а зараз майже двісті, сто дев'яносто. Тому я дуже рада з того, що діти все-таки працюють, змагаються і приїжджають до нас в Ірпінь на такі великі змагання.
Сьогодні зібралися наші діти і клуби приїхали з різних куточків України. Ми дуже їх раді вітати, бо сьогодні є можливість вже в відбудованому ліцеї саме проводити ці змагання. Ми подякували пані Ірині, яка започаткувала цей турнір княгині Ольги ще в дві тисячі сьомому році. І тоді він налічував п'ятдесят дітей, п'ятдесят учасників цих змагань, а сьогодні вже більше шістсот. І це величезна, величезна робота її.